Привіт! Це ті самі В П О, у яких, на думку моїх коментаторів, куча грошей. Ну що ж, почнемо. Сьогодні третя частина, і ми вімкнули воду. Зібрали куча сміття і прибрали трохи на вулиці. Ще не все. І це ми робимо власними силами, бо найняти людей у нас просто не вистачає коштів. Бюджет дуже обмежений, мінімальний, я можу сказати. А принцип мого життя – я закриваю очі і просто йду назустріч мрії. Зі страхом і сумнівами, але йду. Ось так і в цьому випадку. Ми йдемо туди, куди навіть не збиралися йти. Але все ж таки, я думаю, у нас все вийде. І я дякую тим людям, які нас підтримують, які підписуються, які коментують в Інстаграмі, в Тіктокі та скрізь. Тому підписуйтесь. Ну а ми будемо продовжувати без якихось мільйонів, без якихось масштабних таких поглядів, але будемо йти до своєї мрії.